В місто заїхало 70 працівників ДСНС, піротехніків, які включили в роботу по розмінуванню. В першу чергу ми розміновуємо лінії електропередач, опори з тим, щоб подати електричну напругу в місті, якого немає. Наступним водопроводи, газ, от, всі питання відновлення мобільного зв'язку, гуманітарної завозимо більше вже 100 тонн гуманітарного грузу завезено, цю роботу продовжуємо, гігієна завезена, також <clears throat> організована робота всіх комунальних підприємств, житлово-комунальних, обстежуються котельні, обстежуються будинки на предмет руйнування і що ми встигнемо зробити до початку опалювального сезону.
Так, от якщо можна, якісь орієнтовні терміни, завжди місцеві питають, коли буде опалення, коли буде газ. Я задам питання так, взимку хоча б більшість людей має шанси бути з теплом? Та...
Має. Має.
Тобто плануєте хоча б більшість?
Більшість, да. Плануємо по місту Балаклії. На сьогоднішній день те, що ми бачимо на поверхні, зможемо надати.
Скажіть, будь ласка, скільки часу потребує для того, щоб більш-менш нормальне життя восстановити в Балаклії? Ви плани такі собі ставите?
Ну, <laughs> плани якнаймога швидше. Електроенергію ми плануємо подати десь через тиждень по завіренню фахівців наших. Наступним чином, як появиться електроенергія, буде водопостачання, водовідведення. Над всіми цими питаннями працюємо. Тобто терміни зараз важко сказати, тому що ми обстежуємо на предмет руйнувань, обстежуємо конструкції, чи можливо відбудувати, чи неможливо. Тобто це фахівці нам скажуть.